Всім доброго дня! Сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо містобудівної документації двох детальних планів територій, а саме детального плану території для будівництва торгового центру на вулиці Львівська в місті Броди, а також детального плану території, обмеженого вулицями Богуна Івана та Юридика для будівництва та обслуговування громадської забудови. Метою виготовлення детальних планів територій це є уточнення наявної містобудівної документації та визначення планувальної організації просторової композиції і параметрів забудови земельних ділянок. Містобудівна документація розроблялась, враховуючи закон про регулювання містобудівної діяльності та постанову Кабінету міністрів України номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проектів містобудівної документації на місцевому рівні, а також згідно містобудівної документації генерального плану територій, топографічних зйомок і все. Отже, оголосимо порядок денний. В першу чергу обрання головуючого слухань, наступний пункт – обрання секретаря слухань та третій пункт – обговорення самої містобудівної документації. Отже, давайте приступимо до першого пункту, будемо обирати головуючого слухань. Ваші пропозиції.
Тетяна?
Голосуємо. За, проти?
Одноголосно.
Добре. Наступний пункт секретаря. Давайте оберемо.
Романюка.
Ну, він представник містобудівної документації. Тоді буде Людмила Василівна, але вона зараз підійде і буде вести протокол слухань. А зараз ви поки будете записувати, добре? Що ми будемо... Чи згодні ми? Щоб Людмила Василівна зараз буде вести протокол слухань. Вона зараз підійде. І наступний пункт – це обговорення самої містобудівної документації. Сьогодні є представники розробника містобудівної документації, які більш детально зможуть розповісти про саму містобудівну документацію. Перший, ну, будемо розглядати, напевно, поступово один детальний план, а тоді інший. Давайте будемо обговорювати детальний план території для будівництва торгового центру на вулиці Львівська в місті Броди. Що ви можете розказати в загальних принципах і що ви відобразили в самій містобудівній документації?
Дякую. Мета розроблення детального плану – це уточнення наявної містобудівної документації, попередньої проектної рішення і актуального генерального плану, визначення планувальної організації, просторової композиції, параметрів забудови земельних ділянок.
В межах земельної ділянки, щодо якої здійснюється детальне планування, відсутні будівлі і споруди, що підлягають демонтажу. Згідно генерального плану міста Броди, проєктована земельна ділянка знаходиться поза межами історичного ареалу. На території детального плану присутні інженерні мережі, господарський питний водопровід та ЛЕП. На даний момент транспортне обслуговування території ДПД здійснюється з автодороги Київ-Чоп та вулиці Львівська. Цінні зелені насадження та благоустрій на території проєктування відсутні. На ділянці, що проєктується, виявлені наступні планувальні обмеження. <clears throat> Межі ділянки проєктування та сусідніх землекористувачів, червоні лінії вулиці 25 метрів, зона шумового дискомфорту 100 метрів, санітарно-захисна зона 50 метрів, смуга відведення автомобільної дороги Київ-Чоп 32,5 метри в кожну сторону.
Ну? Це
Інші планувальні обмеження відсутні. В межах детального планування не передбачено розміщення зелених насаджень загального користування. Детальним планом передбачено розміщення на земельній ділянці торгівельного центру нежитлової будівлі та автомобільних стоянок. Торгівельний центр висотою 3 поверхи, максимально допустима висота забудови 18 метрів, нежитлова будівля 1-2 поверхи, висота максимальна 7 метрів. Основним видом користування території в межах ДПД 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови там є торгівельний центр.
Де то саме знаходиться ділянка?
Ознайомитись.
На чому тут стоять?
Це на виїзді з міста Броди.
З Львівської і де Київ 35 метрів.
Але хотіла ще доповнити, що це є приватна земельна ділянка, знаходиться у власності товариства з обмеженою відповідальністю «Боривітер».
Так, також так, 0315.
Цільове призначення ви сказали.
Сади, сквери та інші зелені насадження загального користування в межах ДПД не передбачені. На час розроблення містобудівної документації ділянка була вільна від озеленення загального користування.
Там такий Макдональдс.
Площа в межах детального планування 2 гектара. Площа земельної ділянки, пропонованої для відведення 13 324 метри
Зі Львова,
Оце.
квадратних.
вон.
Площа забудови 6266 метрів квадратних, в тому числі площа забудови торгового центру 5934 метри квадратних, а нежитлової будівлі 332 метри квадратних.
Так, по Києву було зі Львова, а тут знак був. Так. Але трохи там забракло, а тут такому стояв.
Площа твердого покриття 6790 метрів квадратних, площа
Такий величезний люди.
Торговий центр, так?
озеленення 268 метрів квадратних, кількість паркомісць 132 штуки, висота 3 поверхи, гранична висота 18 метрів, а нежитлова будівля 1-2 поверхи і висота максимальна 7 метрів.
Так, тут 76 на 71 метр. Торговельний.
Дякую, у мене все.
Чи є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Немає.
Дякую. Тоді переходимо до наступного питання.
Так?
Чи ми будемо пакетом голосувати для подальшого винесення на сесію Бродівської міської ради чи по окремості?
Окремо.
Давайте окремо. Тоді чи виносимо це питання, цю містобудівну документацію на затвердження міської ради? Сесії міської ради?
Так, ну як?
Так, добре. Тоді переходимо до наступного питання містобудівної документації, детального плану території, обмеженого вулицями Богуна Івана та Юридика для будівництва та обслуговування громадської забудови.
Детальний план розроблено згідно рішення Бродівської міської ради Львівської області 1781 від 03.10.24 року з визначенням всіх планувальних обмежень використання території згідно з державними будівельними нормами та санітарно-гігієнічними нормами. Мета розроблення детального плану замовником будівництва та обслуговування громадської забудови. На даний момент на ділянці присутні наступні планувальні обмеження. Межі ділянки проєктування та сусідніх землекористувачів. Червоні лінії вулиці Юридика 14 метрів, червоні лінії вулиці Богуна Івана 20 метрів, охоронна зона від повітряної лінії електропередач низької напруги 2 метри, охоронна зона від кабелю зв'язку 2 метри, охоронна зона від водопроводу 5 метрів, охоронна зона від кабельної лінії електропередачі 1 метр, охоронна зона від газопроводу низького тиску 2 метри, охоронна зона від самопаливної каналізації 3 метри, охоронна зона від <clears throat> теплової мережі з водяним теплоносієм 5 метрів, охоронна зона шумового дискомфорту 20 метрів та санітарно-захисна зона 50 метрів. Розподіл території за функціональним використанням базується на планувальних рішеннях, направлених на формування нового якісного архітектурно-планувального середовища, що сприятиме підвищенню комфорту життєдіяльності, проживання, праці і відпочинку мешканців та гостей міста. При цьому враховувані місце розташування ділянки, що розглядається, природні умови та планувальні обмеження, побажання замовника та інтереси власників суміжних земельних ділянок, що знаходяться за межами території працювання. Основним видом використання території в межах ДПТ 0315 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Площа детального планування складає 0,5 гектара. Площа земельної ділянки пропонованої для відведення 623 метри квадратних. Площа існуючої забудови 166,94 метри квадратних, площа проєктованої забудови 173,95 метри квадратних, площа твердого покриття 255,66 метри квадратних, площа озеленення 26,45 метри квадратних, загальна площа забудови 340,89 метри квадратних, відсоток забудови ділянки 55%. Дякую, Ірина Борисівна.
Ну, хотілося доповнити, що це є теж Приватна земельна ділянка, вона належить Попу Володимиру Івановичу. Чи є там об'єкти нерухомого майна на цій земельній ділянці?
Так, у нас є існуючі об'єкти.
Є павільйон, так? Тут згідно права власності нежитлове приміщення, будівля торгового павільйону. Чи буде він реконструюватись, чи показаний він як під знесення?
Цей павільйон йде під знесення і
Під знесення. Це буде, тобто, нове будівництво, так?
Так.
Чи всі обмеження, які є на цій земельній ділянці, враховані? Бо, наскільки я знаю, що там була
Там була ситуація з теплотрасою. Вона проходила через ділянку.
є, вона не діюча, наскільки я розумію.
Вона не діюча, не цей.
В зйомці воно відображено, так, що вона не діюча. Добре. Чи є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Знаєте?
Ні. Це там, де супермаркет є.
Я розумію. Тобто це буде якась там реконструкція на тому, де було старий, так?
Ні, знесеться.
Ні, це буде демонтаж.
Так.
А,
Там є по факту зараз право власності на нерухоме майно,
Так.
і що?
нежитлове приміщення, павільйон. Вони будуть зносити і будувати натомість
Дивитися в бачите. Вже подивився, що воно там йде.
осучаснений торговий заклад.
Можна, бачите,
Ага, розумію.
Ти потім розчистити, так ті столики позабирати.
не пам'ятаю, внизу зробить там торгівлю, розширить і офіс, ну там, щоб зробити.
Ну, я думаю, що там ще навпаки буде все акуратніше, гарніше, навіть як було до.
Більш таке природне.
Я бачу, що та людина та вплоть до того робить якісь парковки акуратно, не заважаючи бордюрам, то навпаки добре,
Так.
Ну, і там є смуга.
що людина облагородить територію. Це великий плюс.
Там генплану покаже.
Так. Ну, проектною документацією воно більш детально буде все опрацьовуватись, що в цьому, згідно цього детального плану, що згідно цього детального плану проектанти, відповідно, в цій містобудівній документації відобразили всі обмеження, саму пляму показали, поверховість, тобто основні показники є, але для подальшого розвитку будівництва цієї території замовник після того, як затвердиться містобудівна документація, буде звертатися на отримання містобудівних умов та обмежень, а також розроблення проектної документації.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, це такий тривалий процес, але і тоді вже більш детально буде опрацьовуватися кожна з цих ділянок. Ну, хотілося тоді запитати, чи, ну, якщо немає питань, то виносимо на затвердження Бродівської міської ради на сесію цю містобудівну документацію.
Мгм. Питання.
Підтримуємо? Так.